А наша мандрівка триває. Ліворуч ви можете побачити гору Лису, висота якої становить 1159 метрів над рівнем моря. Колись дуже давно гори були лисі, але, на щастя, один бойко дуже сильно согрішив, поцілувавши свою сусідку. Але він був людиною надзвичайно чесною, тому признався у всьому місцевому старості, а той дав йому таку покуту – піти на гору та посадити смереку. Ось так, з того часу бойки дуже люблять цілуватися та садити смереки. Тому цілуйтеся на здоров'я, садіть смереки, і тоді наші Карпати будуть вічно зеленими. Також про цю легенду ходить дуже багато переказів та легенд. Одні люди розповідають про те, що на цій горі колись було капище, на якому місцеві жителі поклонялися богам. Інші називають гору Лису Відьминою горою. Кажуть, що колись відьми влаштовували на цій горі свої шабаші. Те, що я знаю точно, під час Другої світової війни на цій горі проводилися бойові дії. Та по сьогоднішній день залишилися окопи та є старе німецьке мінне поле. А зараз пропоную вам послухати декілька слів із сучасної історії карпатського трамваю. Сучасна історія карпатського трамваю як туристичної атракції почалася в 2004 році з ініціативи акціонерів ТОВ «Уніплит» та першого керівника ТОВ «Карпатський трамвай» Яськіва Любомира Ксенофонтовича. Вигодська вузькоколійка отримала друге дихання. Було відремонтовано Мізуцьку гілку колії. Здійснено реконструкцію та оновлення рухомого складу, в результаті чого загальна протяжність залізниці сягнула 60 кілометрів. А зараз трішки цікавих фактів про карпатський трамвай.
Довжина рейки карпатського трамваю становить 7 метрів, висота 8 сантиметрів, вага однієї рейки 85 кг, ширина колії 750 мм. На пару рейок припадає 11 шпал. Екскурсійний маршрут карпатського трамваю становить 13 км в одну сторону, а його швидкість від 15 до 25 км на годину. Хто буде мати час та натхнення, може порахувати, скільки шпалок ми проїдемо сьогодні і скільки часу доведеться бігти за трамваєм тому, хто вчасно не сяде на своє місце після зупинки на 13-му кілометрі. А більш детально ознайомитися з природніми особливостями регіону та екосистемою Карпат, пізнати історію деревообробної промисловості та роботи вузькоколійної залізниці можна в центрі спадщини Вигодської вузькоколійки. Цей сучасний інтерактивний музей був відкритий в рамках проєкту «Карпатські вузькоколійки» за сприяння програм Європейського Союзу та розташований у нашому селищі у приміщенні колишнього маєтку барона Леопольда фон Поппера. Потрібно зазначити, що в минулому Карпати відносилися до змішаних листяно-хвойних лісів. Промислове засадження гір ялинами та смереками відбулося за часів Австро-Угорщини в 19 столітті, коли почали інтенсивно розвиватись паперова та деревообробна галузі. А деревина смереки була для них ідеальною сировиною. Смерека належить до могутніх і довголітніх дерев. Пік росту смереки припадає на час, коли вона досягла віку 40 років. Тоді вона дає приріст по 50-70 см у рік. А у 80 років дерево починає старіти. За сприятливих умов смерека досягає висоти 40-50 метрів, а окремі велетенські екземпляри можуть мати 1,5 метри в діаметрі і вік 300-400 років. У промислових цілях переважно використовують дерева віком 50-80 років. Весь побут гірських жителів тісно пов'язаний із цим деревом. Воно здавна було основним будівельним матеріалом для будівництва та виготовлення побутових речей. Також смерека використовується для виготовлення тиглів, причому найкращим вважається дерево, у котре вдарена блискавка.
На жаль, зміни клімату протягом останніх десятків років призводить до зменшення кількості опадів у Карпатах та підвищення середньорічної температури, що в свою чергу викликає зменшення вологості та висихання дерев. Саме тому для збереження лісів останніми роками карпатськими лісівниками проводиться велика робота із залісненням гір як традиційними, так і адаптованими породами деревини. Серед них славнозвісна альпійська та карпатська модрина, на полях якої була побудована сама романтична Венеція.
Я не знаю, що трошки на мені ролик. Ну, зараз. Зараз. Це такі, як у Вайбері, вузька колія, широка колія. Ні, у Вайбері є.
Всім доброго дня, вітаю вас на вивісці вузькоколійці, така найдовшій та єдиній вузькоколійній залізниці в Україні. Під кругом то перший раз на подібному заході. Тільки додає. Раз кілька разів на рік проводяться подібні заходи, тобто ретро-тури по вивісці вузькоколійці.
Мені теж. А раніше цей ліс возив паровоз, раніше возив ліс. Отой, як його, Анатолій Стеценко розказував, як я слухав його, то він отой паровоз київський, який я бачив.
Тут возив?
Та тут возив, працював у Вигоді. У Вигоді возив ліс. А в 53-му році його транспортували спочатку у Львів, працював у Львові. А зараз у Київ.
Я вже 40 хвилин знімаю.
Що?
Я вже 40 хвилин знімаю.
11.
А?
Я знімаю 1 40, 40, 1 секунду. Не чую.
40 хвилин теж знімаєш?
Та. А будеш виставляти кудись? Ти виставляй гарне відео. Каже, виставляй гарне відео. Обережно впадеш. Кажу, обережно впадеш. А то не буде дощику?
Ліворуч ви можете побачити Бистрівське лісництво. І ось так непомітно ми з вами під'їжджаємо до нашої першої півгодинної зупинки. Мізинські водоспади. Зауважу, що наприкінці 19 століття тут був один великий водоспад. Проте він заважав здійсненню сплаву лісу. І перший власник колії барон фон Клопер, про якого я розповідала трішки раніше, наказав водоспад підірвати. Після вибуху утворилося кілька менших водоспадиків, які більше нагадують мальовничі пороги.
Отож, шановні гості, прошу вас дочекатися повної зупинки трамваю і акуратно по одному виходити. Будь ласка, дотримуйтесь правил безпеки. Будьте обережні при виході на каміння. Воно мокре та слизьке. Також не підходьте близько до води. Не залишайте наодинці ваших дітей. У вас є час для самостійного огляду та фотографування території Візунських сріблястих порогів. Наш трамвайчик зараз їде на маневри. Там він розвернеться і повернеться до нас. Коли ви почуєте попереджувальний гудочок трамвайчика, прохання повертатися на свої місця. Виходимо ліворуч у напрямку руху, піднімаємося на автомобільну дорогу. Бо наш трамвайчик їде на маневри.